Представляю вашій увазі електричну автівку, яка стане, мабуть, бестселером не тільки українського ринка, а й всього світу. B Y D Song Plus. Максимальна комплектація Flagship дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. На неї вже встановлена батарейка нова вісімдесят сім кіловат літій залізофосфат. Ця автівка, як і всі B Y D, може віддавати енергію. Багато помічників водію, матричні фари, камери триста шістдесят. Подивіться тільки на відділку салона. Вже рівень німецького, німецького автопрому, панорама. Багато місця на задньому ряду сидінь. Воздуховоди окремі для заднього ряду сидінь. Це прямий конкурент ай ді чотири, і він потихеньку відвоює клієнтів у ай ді чотири. Здоровий багажник, електрична кришка багажника, шторка. Комплектація, тільки погляньте, яке є. Абсолютно все, ще й запасні двірники. Ця автівочка є у нас зараз вільна в білому кольорі, також під'їжджають сірі кольори, а також багато інших електромобілів. Кого цікавить консультація, підбір електромобілів, телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Торговий дім E-CAR.